Де у Чехії можна подати на закордонний паспорт? Тільки у Празі, по вулиці Міхелська, Міхелська п'ятнадцять п'ятдесят два, дріб п'ятдесят вісім. Наскільки я знаю, що тільки у Празі є паспортний сервіс, Д П документи. Раніше вони бусами стояли там десь на Флоренці, просто там люди приходили, вони там бусами стояли, записували черги там, на списки якісь брали, в Телеграмі була група, але зараз це все зробили, вони взяли е, під цей, дали їм окремий будинок під це, е, Чеська Республіка, таке велике здання, там багато місця, і там вони роблять цей паспортний сервіс. Там вони роблять це біля Качурова, недалеко від Качурова, хто знає Прагу, там, по-моєму, три хвилини чи три чи чотири хвилини автобусом їхати. сто п'ятдесят, сто, і ще якийсь сто п'ятдесят, сто тридцять дев'ять, по-моєму, там іде, я вже не пам'ятаю. Ну. Бо я вже робив український паспорт там, відновлюю зараз, і він десь буде, може, за місяць плюс-мінус, і потім буде робити ще закордонний паспорт. Е, Теж відновлювати. Спочатку мені треба ай ді-карту зробити, щоб зробити закордонний. У мене закінчується один із закордонних. Зараз, по-моєму, все там без проблем роблять, дії нічого не треба. Десь вже три місяці ді- дії не треба, то кажу, дії резерву плюс не треба, десь три місяці. А